Слава Україні! Вітаю вас, друзі, з сьогоднішнім недільним днем і запрошую вже до сто сорок четвертого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Для нових друзів просто нагадую, що в першій половині дня я завжди записую відповіді на ваші запитання. У вечірніх випусках, ну, якщо, звичайно, тема лягає на душу, я пробую знайти якийсь спеціальний сюжет, якийсь напрямок, його розкрити максимально повно. Що стосується запитань, їх можна залишати не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота», там є один єдиний допис в коментарях під ним. Ну і ще, як завжди, я прошу про моральну підтримку каналу. Морально – це підписки на мої Telegram, YouTube канали, це ваші численні перегляди, чим більше, тим краще, поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки і інші речі. Це дійсно допомагає, дуже сильно допомагає, в першу чергу морально. І якщо, що стосується фінансової підтримки, я не прошу, я якось привик сам завжди розбиратися зі своїми проблемами, такий в мене вже характер. Але якщо ви маєте таку змогу, то я закликаю донатити на армію. Доки йде війна, треба допомагати військовим. Єдине що, не купуйтеся на бандитські, злодійські, шахрайські фонди. Не купуйтеся на тих, хто близькі до цієї влади. Ця влада не працює з чесними волонтерами, вона працює тільки з шахраями. Якщо вони вихваляють владу, розвертайтеся і йдіть від них геть, тому що ви можете бути впевненими, що це є ті ж самі схеми, брудні схеми обкрадання. Є дуже багато волонтерських ініціатив, яким можна довіряти. І ініціативи, які заснували, підтримує Дана Ярова, і Птахи Мадяра, і інші. Я від себе просто вам рекомендую волонтерську ініціативу «Справи громад». Там є одна дуже серйозна, дві особливості, власне. Перше, вони дуже добре знають потреби військових, саме те, що реально потрібно. Це не якісь там фальшиві супутники і спартани плюс двісті п'ятдесят процентів, а це реальна потреба. І друге, в, автоматично ваш донат подвоюється. Фонд Порошенка додає таку ж саму суму, яку ви внесли. І тому ви будете впевнені, що ваш донат, ваша підтримка на армію є набагато найефективнішою, якою тільки може бути. От, власне, це те, що стосується і моральної, і фінансової складової, і технічних застережень. А тепер пішли до відповідей на питання. Перше. Дуже чітке і правильне питання. Чи можливо громадянам України висловити недовіру президенту та відправити геть з посади, підписавши петиції на сайті президента України? Ні, неможливо в принципі. Більше того, навіть референдум проводити про е, відставку президента чи будь-якого загальнонародного, обраного на загальнонародних виборах органу чи особи не можна. Було, я не беру зараз знайти посилання рік, але було рішення Конституційного суду, яке Юлія Володимирівна, по-моєму, в дві тисячі першому чи другому році пробувала зібрати референдум, провести про висловлення недовіри Леоніду Кучмі, його відправці з відстав-, у відставку.
Е, нагадували ми, і я їй це говорив, інші, що це тупиковий хід. Це тільки, але їй це було потрібно тільки для пропаганди. Насправді, якщо в Конституції або в законах, на які відсилається Конституція, написано шлях, яким має особа певна, чи посад-, ну, посадова особа, чи орган мають бути відправлені в відставку, з цього приводу неможливі будь-які інші способи їхнього усунення з посади, крім стандартних в Україні. В Україні є два способи. Перший, виписаний Конституцією, це є вибори. Чесно, мудро обирати. І другий спосіб – це є Майдан, це є революція. Я зараз, для тих, хто дуже люблять там кричати, а чому Чорновілом не займається ес бе у, відразу пояснюю, я нікого не запрошую на Майдан, тому що є війна. Війна закінчиться, і ми отримуємо своє стопроцентне розпорядження, пряму конституційну норму. Громадяни України мають право мирно, без зброї виходити на акції протесту. Так сталося, що іноді після таких, таких акцій протесту дехто, хто вважав, що в нього вже влада повністю в кишені на віки вічні, опинявся десь в Ростові. Оце декому тепер треба пам'ятати. Ще раз, що стосується можливості усунення. Ну, перше, про петиції взагалі мови нема. Це чисто дорадчий інститут, яким ця влада ігнорує і зневажає його повністю. Але навіть референдум, будь-що інше, неможливо. І Володимир Зеленський, який порушив принципи, за якими можуть усуватися від посади певні посадовці, от, наприклад, призначені указами президента Порошенка кілька людей чи виділені якісь відповідні там рішення, він скасовував своїми указами, а кадрові укази таким чином не скасовуються. Там виписана інша норма, якою він може це зробити, якщо має для цього підстави. Підстав не було, він порушив закон, тому перший злочин, за який Володимир Олександрович має відсидіти в тюрмі свій термін, відбувся на наступний же ж день після входження його на посаду президента. З того часу він зробив тисячі і тисячі карних злочинів і незаконні кадрові рішення в тому числі. Тому ми не зможемо повторити це рішення щодо нього самого, але ще раз кажу, українці мають способи пояснювати своїй владі, що вона займається чимось не тим. Є відповідь наступне. Трошки вселяє надію, але не дуже. Хотілося б вашого коментаря. Три опозиційні канали, не ідеалізую їх, там теж вистачає проблем, але вони на Ютубі демонструють постійний приріст підписників, а єдиний марафон тільки втрачає, вже не цікавий майже нікому. Чи не є це маркером хоч якогось оздоровлення суспільства? Так, це частково є маркером, тільки давайте його не перебільшувати. Насправді, зростання кількості підписників ще ні про що не говорить. От в мене Кожен день по чуть-чуть зростає кількість підписників, а кількість переглядів залишається стабільною і не зростає взагалі. Тому насправді це є трошечки інші показники. От кількість переглядів, вона має значення, але дуже часто є певна частина нашого суспільства, яка і так знає, що робити, яка і так з усім розібралася, яка точно не задурманилася в дев'ятнадцятому році і не зробила тоді тої фатальної для держави помилки. Ця частина, особливо люди, які мають вільний певний час, сьогодні не працюють, скажімо, чи вже на пенсії, вони багато часу залишають для себе, для інформу-, самоінформування, для переглядів таких матеріалів. І тому, відповідно, ці канали мають певну значну кількість приросту, але це не означає, що вони заходять на поле тих, хто одурманені зе зомбі-марафоном. На превеликий жаль, ні. Вони діють знову ж таки в нашому середовищі, тому важливо якимось чином пробувати прориватися за його межі. І влада саме проти цього дуже сильно протистоїть і воює, щоби наша інформація, щоби чесні повідомлення, <coughs> чесний аналіз не виходили до їхнього середовища, де вони зомбують фактично людей. Ще один нюанс. Насправді, падіння марафону, ну, було зрозуміло, він не міг довго триматися, але ми не маємо досить чітких даних, тому що ті всі оцінки, е, переглядів тощо, під час війни вони не дуже ефективні, не дуже адекватні. Ми можемо оцінювати, що там у них дивляться на Ютубі, так дивляться мало. Але кількість переглядів в телевізійному ефірі, мабуть, нам оцінити все-таки важко. Мені здається, що вони охоплюють значну частину суспільства, саме ту, яку відучують день за днем, відучують думати своєю власною головою. І це насправді це є серйозна дуже проблема в інформуванні суспільством. Вони далі зомбують людей. Допоможе тільки холодильник. Проти телевізора вміє працювати тільки виключно холодильник. І от те, що стає все гірше і гірше, все важче і важче. Зубожіння просто катастрофічне. Вони верещали при Порошенку, вай зубожіння піввареника. Згадайте мені тих піввареника, покажіть мені, хто тоді мав піввареника і зубожіння. Так от, зараз воно стало реальним, і тому певна кількість починає відходити. Надіятися на те, що в інформаційній політиці щось кардинально зміниться, ну, це трошечки, це трошечки завищені сподівання. А от те, що холодильник спрацює, я думаю, що це повинно дати свій ефект. Ну і ще один момент, на якому зосереджуся. Насправді, відбулося перетікання, тому що олігархам надокучило тратитися на той зе-марафон, тому що, ви розумієте, навіть і півтора мільярда, які вкладають, там в основному крадуть оточення Зеленського. Це, це гроші виключно розкрадання. Кишенькові витрати, півтора мільярда кишенькові витрати для оточення Володимира Олександровича. Так от, вони відкрили свої нові версії цих каналів. Зе-марафон працює, а паралельно з ним у всіх кабельних мережах скрізь працює один плюс один в повному обсязі. Паралельно в Зе-марафоні заповнює слот і працює окремо. І ай сі ті ві працює окремо. І вони туди відтягнули всіх колишніх своїх глядачів. І вони, відповідно, перестали дивитися за марафон, але дивляться ту саму бузу, ту саму гедоту, ту саму брехню, які ті самі Г плюс Г або пінчуківські канали показували на Зе-марафоні. Тому особливого покращення нема. Ще раз кажу, сподіваємося на те, що буде прозріння через шлунок, через голову для тих, хто проголосували за Зеленського, мені здається, прозріння не приходить. Іделю, ідемо далі. На, мій постійний глядач, Слава Україні, Московія має бути зруйнована. Він завжди робить цей, цю тезу, я йому за це дякую. В сто тридцять п'ятому випуску ви навели свій умовний прогноз про те, що було, що було б, якби він втік. Звісно, історія пішла так, як пішла. Але що було б, якби вона зайшла трошки далі? Свино, <clears throat> там, танки таки дійшли б до Банкової, і він би встиг підписати. Як би був би він знесений патріотичною хвилею, яка тоді піднялася, і чи визнали б західні партнери партизанський рух та на якій би підставі тоді б допомагали? Знаєте, серйозне питання. Насправді я для себе теж ставив е, цю, це запитання, а як би це все відбулося? Тому що насправді, от я вам рекомендую, пошукайте, у мене ще на самому початку був певний запис, по-моєму, хто, роз, хто ж насправді розмінував Чонгар. Там було про деякі інші речі, про те, як здавали Північ, як здавали Київ, умисно здавали, хто і для чого це робив, які були плани влади. Здатися на милість Росії, отримати знищення, ліквідацію всіх опозиційних сил, те, що вони спільно з Рашею називали дена, денацифікація. Нацисти – це ми. Ми з вами, ті, хто чесні, хто українці, хто патріоти. От знищення цих людей. Ви пригадуєте, що в Бучі творилося? Вони йшли з підготованими списками, які були їм залишені, вже підготовані цією владою, яка зараз в Україні, чи її силовиками. І вони за цими списками готовими убивали представників інтелі... інтелігенції, в першу чергу педагогічного напрямку. Їм зробили загальний список, вони навіть вихователів дитячого садка вбивали і розстрілювали, тому що треба було знищити українську інтелігенцію, тому що це нацисти в їхньому розумінні. Оця ішла, оця, е, оця навала таким чином. І тому я думаю, що підготовка всього була наступна. Путін повинен отримати владу в Україні, але він її не збирався анексувати. Не було таких планів взагалі на той момент. Крим вони хотіли, щоб Зеленський офіційно підписав, що Крим російський, що території Донецької і Луганської областей в повному обсязі є незалежними державами, вся решта територія перетворювалася би на таку собі другу Білорусь під синьо-жовтим прапором. Ви звернули увагу, що вони тижнями в окупованих містах не зривали українські прапори, не збивали українські вивіски, не відрізали, не вирізали там тризуби, не скидали інші речі. Їм було сказано, тут залишиться Україна, тут не буде ніякої Росії, тільки ця Україна буде точно така, як Лукашенківська Білорусь. Отака була підготовка, на мій погляд. І така була змова, на мій погляд. Це моє оціночне судження. І от уявимо, він лишається, він лишився, він чекав на прихід ворога, ворог захоплює Київ, і починається тут оце спільне правління. Ворожі війська отаборяються в Києві. Формально це українська держава. Насправді це окупована територія, в якій відстежують, убивають, знищують, виводять десь на Магадани нормальних, чесних, пасіонарних українців. І я не знаю, яким би чином пішов би далі цей опір. Я думаю, що опір був би сильний. У мене є підчуття, що рашисти спробували б це все відтіснути десь на захід України, тому що московська доктрина передбачала Західну Україну отдать Польще і не заходить туди, тому що ми там, як в Афганістані, застрянемо. Ну, вони всій Україні так застрягли, як в Афганістані, і їм тут нічого не світить. Але, на мій погляд, вони думали саме таким чином, що вони винищать партизанський рух. А як би було насправді? Насправді ми не можемо цього спрогнозувати, тому що коли би, ви пригадаєте, як вони ж розраховували, що українська армія перейде на їхній бік. Пригадаєте, як Арестович розказував, російський, до речі, агент, не впливу, а просто російський агент, що що там будуть говорити на Заході в НАТО, коли українська армія разом з російською, об'єднавшись, підуть воювати проти НАТО. Це слова радника на той момент, радника Офісу президента на початку вторгнення. Ви пригадуєте, що говорив Коломойський? Що памперси доведеться міняти, коли російські війська будуть під Краковим. Вони всі до цього готувалися. Вся владна верхівка готувалася до того, що відбудеться отака, знаєте, ментальна окупація України російськими військами, і далі вони будуть правити під російським чоботом. Щось подібне до Лукашенка, може трошки меншим рівнем суверенітету. Чи вдалося б цій ситуації розкрутити партизанський рух? Чи його б не винищили? Як би це було? Чи він би прийшов просто в терористичні певні формування? Я не скажу. Захід би нам старався допомагати, і для того він завозив зброю. Але тому Байден дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року пропонував Зеленському лишитися, тому що він бачив, Зеленський здає країну. Країна не вистоїть. Він хотів, щоб він лишився там і щоб з нього робити символ опору, так як відбулося з польським урядом в екзилі Великобританії. Польська армія Крайова воювала на заклик уряду, який опинився в еміграції. Це адекватна річ, яка робиться в світі. У випадку, якщо Офіційно обраний, легітимний президент лишається під окупацією і каже: я сприйняв їхню допомогу, я легітимний, як казав Янукович, і я пригласив їх помочь Україні очиститися. Що з цим робити? Верховна Рада, яка мала б, як тоді в чотирнадцятому році, оголосити, що він став зрадником і позбавити його повноважень, а вона опинилася під п'ятою. В ній більшість слуг. Депутатів чесних, нормальних відразу переарештували. Стопроцентно слуги і О П З Ж. Все. І яким чином це зробити юридично? Я думаю, що Захід був би розгублений, і він би не знайшов, що зробити. В кінцевому рахунку, можливо, допомога була би так, як для повстанців у Афганістані. Щось би передавали, тільки тут нема таких гір, це було б набагато важче. Тому, ну, ситуація могла бути для нас просто катастрофічна, критична, плюс загинули би не тисячі, а сотні, сотні, а там в нас і так сотні тисяч загинули завдяки е, Маріуполю і тим розбомбленим містам. І так сотні тисяч. А там було би набагато більше, плюс неймовірна кількість арештованих, вивезених, розтерзаних, застрелених та катованих. Просто неймовірна кількість. На Бучу перетворилася вся, вся територія України. Одесь так. Що стосується ще раз партизанського руху, я не знаю, я не готовий цього прорахувати. Опір був би. Чи його зуміли б придушити, чи ні, я не знаю. Наступне. Ця людина вже давала іншу частину питання, на неї відповів. Тут дуже конкретне питання, я просто глянув, я думаю, що я можу відповісти, але я не є першоджерелом такої інформації. Отже, чи вам щось відомо про особисту присутність банку пенсіонерів для верифікації до тридцять першого грудня? Декілька разів зустрічалась інформація, що неверифікованим особам припинять нарахування і навіть вилучать на незабрані ними кошти. Чи це взагалі законно позбавляти пенсіонера призначеної нарахованої пенсії? Адже в окупації багато сімей, в яких є пенсіонери, <clears throat> виживають саме за рахунок цих пенсій, щоб не йти працювати на прибульців. <clears throat> Коли Коли на окупованих територіях вимкнули телефонний зв'язок, банки проводили верифікацію через інтернет і давали людям альтернативний доступ до рахунку без телефонного дзвінка. Значить, давайте так. Перше, оці люди, які зараз дорвалися до влади, ті, які тоді критикували Порошенка, вони нападали, що там були певні обмеження по виплатах пенсіонерам на окупованій території, неверифікованим. Тому що провести верифікацію там було неможливо. Пригадуєте, які тоді верески стояли? Частина з цих людей сьогодні у владі, у Верховній Раді, в уряді, які тоді верещали. Але тоді, тоді війна була заморожена реально. Тоді люди, ті ж самі пенсіонери, вільно могли переїхати через пункти пропуску, які діяли, і вони могли прийти в перший же ж центр адміністративних послуг прямо на пункті пропуску <coughs> і там себе верифікувати пенсійним фондом. Або перед тим було ще на початку Гройсмана чи при Яценюку, що вони мали десь бути зареєстровані в Україні. Потім навіть це спростили. Тому насправді проблема раніше була зведена до мінімуму. Зараз, зараз вона доведена до катастрофи, як і все, що ця влада зробила, довела до катастрофи. Війна прийшла в кожен дім, страждання прийшли в кожну родину. Вони зробили нещасними всіх українців. І пенсіонери тут не винятки. Що відбувається зараз по пенсіях? Значить, пункт перший. Верифікація і так проходить завжди. Завжди пенсійний фонд перевіряє, з різними реєстрами встановлюється, чи не помер вже пенсіонер, а його пенсію не отримує хтось там з родичів замість нього і тому подібне. При солідарній пенсійній системі це логічно. При накопичувальній – ні. При накопичувальній системі пенсія, зароблена пенсіонером, переходить в спадок тоді до його рідних, тоді зникає в цьому потреба. Верифікація ведеться, але верифікація завжди ведеться автоматично, і тільки в сумнівних окремих випадках влада зверталася до пенсіонерів з вимогою певним категоріям пройти особисту верифікацію. І то, як правило, обмежувалися спрощеними варіантами. Зараз, зараз незрозуміло, для дуже велетенської маси пенсіонерів створені певні передумови, коли вони можуть втратити виплати пенсій. Так, якийсь період вони з карточок не могли знімати. От люди, які покинули там території, які тепер окуповані, тощо, там відбуваються якісь затримки, складнощі, їм це важко пройти. Це люди старшого віку. І в них вже готові конфіскувати ці виплати. Це, на мій погляд, абсолютно несправедливо і нечесно, і незаконно. Але якимось чином провести верифікацію все-таки людей, які опинилися в сірому певному списку, можна. Проблема в тому, що в цей спір-, сірий список <clears throat> влада загнала більшу половину, ну десь близько половини, може, скажімо так, пенсіонерів взагалі в Україні. І от тому особиста верифікація, ну, вона стане пеклом, тому що занадто багато людей під неї підпадають. Коли підпадав один відсоток пенсіонерів під верифікацію, це було не страшно. А зараз набагато більше, десятки відсотків. Ще обов'язково проходить її особисто. Я подивився на тих матеріалах, офіційних роз'ясненнях, в принципі, не конче. Особливо ті, хто за кордоном, можна вийти через е- інтернет-зв'язок, не просто написавши лист, а верифікуватися через зв'язок, можна звернутися до наших там консульств, є там кілька інших способів. Просто перше, ви впевнені, що ці люди, саме пенсіонери, всі вміють цим користуватися належним чином? І друге, ви спробуйте, от я пробую вже другий тиждень дозвонитися до Київського водоканалу. Я ні разу не дозвонився, тому що весь час іде ота музичка і все зайнято. Так само буде і з цими їхніми верифікаціями. І тому, напевне, рано чи пізно їм всім доведеться, ну та рано, пізно не буде, тому що будуть проблеми вже з першого грудня. Їм доведеться рано всім іти до цих банків чи до наших консульських установ за кордоном і там особисто верифікуватися. Інші способи будуть практично нереальні. Ну, це, це, це просто нелюдське ставлення, то як на мене, та й все. Наступне.
Ну, питання не перший раз. От хтось дуже не любить Сергія Пояркова, на нього весь час входять якісь певні атаки, і його слова або не розуміють правильно, або перекручують. Зачитую питання, зараз відповім. Є такий Сергій Поярков. Можливо, хтось знає, кого з кандидатів у президенти він підтримував на виборах дев'ятнадцятого року. Чому Поярков проти Порошенка? Чи це він відпрацьовує чиїсь гроші? Відповідаю, Сергія Пояркова знаю дуже добре, час від часу ми здзвонюємося, спілкуємося тощо. Значить, Сергій Поярков на виборах дев'ятнадцятого року підтримав, ну так як він вміє підтримувати, він завжди з певним підсміюванням, з усім, в нього ж інший стиль, ніж в мене, діаметрально інший, але він підтримував Петра Порошенка. Він дуже жорстко, основна його підтримка була його в виступах і його діяльності проти Зеленського і всієї цієї зеленої кліки. І кожен день він записує від одного до кількох відео, в яких він громить, розбиває цю владу зрозумілою їм мовою. Вони ж не розуміють нормальної мови. От мене вони слухати не будуть, тому що вони просто мене не зрозуміють. Я говорю українською мовою, я говорю якимись аргументами, все, вони цього не зрозуміють. А Поярков їм пояснює, ви ля-ля-ля, ля-ля-ля, ви отакі-такі, ви тому такі. І це до них доходить. Тому там певна ненависть до нього є, можливо, більше, ніж до мене. І скарги більше, і все інше. Так от, насправді, Поярков воює проти цієї узурпаторської злочинної влади. Пункт перший. Поярков підтримав Володимира, е, Петра Порошенка, але Поярков, ну, він має свій стиль. Коли він навіть хвалить Петра Порошенка, це може бути в тих формах, що хтось подумає, ой, він його там покритикував. Знаєте, ми привикли до стерильного підходу, мало не обожнювання, як до ікони. Ні. Я теж можу сказати, мені щось там не подобалося колись. Але я ніколи не говорю фрази «до Порошенка є багато питань, але все одно він кращий». У мене нема питань до Порошенка. Я знаю, які були обставини і що він зробив абсолютний максимум. І тому я говорю це, можливо, в таких формах. Сергій Поярков говорить в жорсткіших формах, в нього дуже витіюватий виклад, він це любить робити з експресією. Можливо, багато людей, які привикли саме до іконописного підходу до своїх кумирів, а для мене Порошенко теж є кумиром. Я думаю, для Пояркова теж. Але хто підвикли до такого іконописного підходу, напевне, просто його не розуміють. А можливо, можливо, це такі атаки через мене в надії, що я скажу, о, який він нехороший. Ні, Поярков хороший хлопець, він просто говорить зовсім іншими аргументами, зовсім іншими методами, ніж це роблю я. І тому, можливо, добра половина моїх глядачів не зможуть дивитися Пояркова за означенням, а добра половина глядачів Пояркова, які мають ті ж самі погляди і думки, і оцінки, що й мої глядачі, не зможуть дивитися мене. Їм просто буде скучно, вони заснуть під час моїх оцих розповідей. Тому ще раз кажу, не шукайте проблеми там, де її нема. З Сергієм Поярковим проблеми нема. Громить зелених так, як має бути, аж пір'я летить.
Наступне питання. Пане Тарасе, дякую за вашу діяльність. Хотіла запитати вас стосовно виборів. Як ви гадаєте, якщо відбудуться вибори президента і буде підозра в фальсифікаціях, чи спроможне буде суспільство відстояти свій справжній вибір? Спроможне. Знаєте, я бачив не раз, як певні наші владні середовища пробували зробити імітацію Майдану. От партія регіонів звезла велетенську кількість людей до Києва для того, щоб провести якийсь там мітинг проти Ющенка, проти там влади, проти всього тоді ще, в ті часи. Ну, звезли, потримали, вони там походили, розійшлися, роз'їхалися. Я нічого не маю тут, щоб говорити якісь негативи, я не хочу говорити негативів. Це є практика, якщо вони не чинять заколотів, якщо вони не чинять якогось там бандитизму тощо, це нормально, що партія робить, привозить своїх прихильників. От вони спробували скопіювати Майдан, яким перед тим Януковича не допустили до влади в дві тисячі четвертому році. В них нічого не вийшло. Навіть їхні виборці тільки оте, що автобуси дали поїхати до Києва. Там не всі їхали за гроші. Там багато хто їхав під, поддержать любимого Віктора Федоровича. Багато хто їхав з тим, о, є можливість безкоштовно з'їздити, дають транспорт до Києва, дві години постояти, а потім піти по магазинах, по крамницях. Там було б дуже багато різних людей, але закінчилася акція, і все це розійшлося. Майдан, який зносить владу, відбувається тоді, коли виникає в суспільства дуже глибинне відчуття несправедливості. Воно може бути абсолютно однозначним. У нас вкрали європейський вибір, що було революцією гідності. тринадцятий-чотирнадцятий рік. Для мене це стало тим визначальним фактором, коли я вийшов теж на цей Майдан, і я теж там цілими ночами, я по ночах завжди там чергував. Оце для дуже багатьох стало кардинальною річчю, і ті люди готові були стояти до кінця і до смерті. І для дуже багатьох, я не був в тому Майдані четвертого року, я був з другого боку, але я їх поважаю і оцінюю. Це був Майдан, який побачив вкрадену перспективу внаслідок того, що були дійсно фальсифікації на виборах четвертого року. В третьому, в третьому турі, за який я відповідав, було проведено все чесно, і там переміг Ющенко. Я... Мені навіть потиснули руки представники штабу Ющенка і сказали, знаєш, ми очікували, що буде більше проблем, ми нормально розійшлися, це були чесні вибори. Відрив був невеликий, але Ющенко переміг, Янукович програв, і штаб Януковича вигнав програш. А тоді, коли побачили реальні фальсифікації, перший і другий тур, от тоді народ піднявся, тому що в нього вкрали. Тому, якщо от е, ті ж самі пасіонарні люди українці в дев'ятнадцятому році, вони втратили майбутнє своєї держави, в них вкрали майбутнє держави, але Майдану не відбулося, тому що всі бачили і розуміли, так реально.
Тупо. Абсолютна більшість населення підтримала Зеленського або лишилася нейтральною. Ну, за нього проголосували не сімдесят три, а реально сорок вісім відсотків тих, хто мають право голосу. Але це абсолютна більшість від тих, хто пішли реально виявляти свої волевиявлення. Який може бути Майдан, якщо народ визначився так? Проти абсолютної більшості бувають заколоти, бувають путчі. А Майдан і революція справжні, це типово для України, саме для України і тільки для України, відбувається тоді, коли відбулися масові спекуль... е, фальсифікації і якісь інші дії, коли в нас крадуть майбутнє, але його реально крадуть незаконно. Не на виборах, які проведені чесно, але тупо, так як було в дев'ятнадцятому році, а саме крадуть. І от тому, якщо будуть фальсифікації, Майдан відбудеться, навіть не сумнівайтеся, на сто відсотків відбудеться. Якщо, якщо, на превеликий жаль, що теж можливо, бездумні виборці знову захочуть повторити цю владу, що в такому випадку буде? Не буде ніякого Майдану. Просто не буде України, дуже скоро не буде. От, власне, і все. Наступне питання. Пане Тарасе, дякую за роз'яснення. Хочу запитати, чи український мудрий нарід знов проголосує за зелень чи їх подібних Притул? Знаєте, ми не бачимо сьогодні взагалі ніяких абсолютно соціологій. Вони закриті. В нас прориваються соціології, за якими ми дивимося, і в нас певний розрив шаблону. З одного боку, Зеленський кожен день бреше. Його влада кожен день бреше, а їм вірять. Ми бачимо рівень довіри. Перший Зеленський, другий там, чи Притула, чи хтось третій Кім. Слухайте, як цим трьом можна взагалі вірити? Ну, просто не можна вірити за означенням, а їм вірять. Ну, це безнадія певна. З другого боку, ми бачимо, проти чого люди виступають. І вони звинувачують Зеленського, що він відповідальний за корупцію в Україні і інші речі. Це ніби антиелекторат. Ми не знаємо, як вони проголосують. Але те, що зараз дуже активно вся влада працює, вся їхня пропагандистська система працює для того, щоби вони проголосували як не Зеленського, то за якогось там єрмаківського Притулу, так, це є біда, і ця загроза є. Ну, просто тоді з Україною, мабуть, скоро, як з явищем незалежної повноцінної держави суверенної, доведеться прощатися. Сумно, але це факт, з цим треба рахуватися, так може бути. І наступне питання, дуже коротке, півхвилини. Пане Тарасе, що це за канал Нас Інфо? Дякую за відповідь, слава З С У, слава Україні. На мій погляд, звичайні заробітчани шахраї. Я побачив це ваше питання, спеціально подивився пару різних, заглянув форматів їхніх. Ну, ніщо. Абсолютно ідіотські, брехливі, накручені заголовки страшні, на які народ ведеться, а потім тупим нудним голосом дівчина відчитує новини і подають якусь набірку якихось сюжетів, вкрадених з інших каналів. Слухайте, перестаньте дивитися третєсортні канали, які просто вас обманюють. Чим гучніші заголовки, тим менше туди треба заглядати. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!